Доброго дня, 25 вересня. Погода сонячна, дощів сьогодні немає. Вирішив трошки зняти яблука на зберігання, так як в деякі там дерева, то перегруз. От зараз бачимо, 3 роки тому щеплював Моді, покращена окуліровка, зростання чудове, проблем немає. І навіть такі невеличкі з виду яблука, ну, прямо поламали мені щепу. Отака проблема, тепер тут пусте місце буде і хіба що так десь відрізати буде навесні, прищепити розщеп, якийсь сорт. Так, а зараз я поки що до цього яблука зніму, оцього гілочки поломаної. І там трошки розвантажу, щоб знову такого не було, такої біди. Значить, яблука входять в п'ятірку моїх кращих. Тут однозначно. Яблука дуже красиві. Воно, коли влежується, взагалі такого темно-бордового кольору. Імунні яблука. Навіть можна не обробляти, пару обробіток від шкідників інсектицидами там. Проклейм дуже хороший від яблуневої плодожерки. Потім яблука, ну, відповідають моїм смаковим якостям. Довго лежать, хрумкі, тверді, імунні, смачні, солодкі, десертні. Ну, все як я полюбляю. Так, зараз я, мабуть, кілька обірву. От, хоча б на цій щепі, щоб далі вони шкоди мені не робили. Я вже бачу, от бачу, я підпер, ця білка теж зламалася. Ну, може, трошки зверху ще обірву. Я нормував ці яблука, але треба було ще краще пронормувати, тоді, я думаю, розмір краще був би. Ну, взагалі, ці яблука чим ще такі, скажімо так, приємні, що розмір середній, ну, грам 200. Тобто взяв яблуко і з'їв, І тобто, якщо брати той же Джимбо Помп, там, то і за два заходи он висить за пів кілограма. Важко з'їсти. А це яблучко от, маленьке, смачне. З'їв пару яблук і наївся. Щас обірву, будемо важити. І так обірвав. Щас зважимо кілька. От 144, ну, даже трошки не вгадав я. 167. Ну, яблука не відносяться до крупноплідних. 160, звичайно, від підвої, підщепи багато що залежить. 145 від нормування яблук. 157. Ну, зрозуміло. 190. Ну, 200 грамів таке яблуко. Значить, я не хотів пізні сорти дегустувати. Думав, зроблю огляд. Ну, коли рвав, от обірвав і хвостики зірвав. Ну, таке яблуко не буде лежати. От давайте попробуємо смак. Смак, скажімо так, на даний момент. Так, зараз прямо з дерева смак. Таких пізніх сортів, які до травня, от сочні, соковиті, сок прямо тверде, м'якоть плотна. Яблуко ароматне, приємного смаку, кисло-солодке. Ну, можна їсти, якщо немає нічого їсти більше, скажімо так, то буде здаватися смачне, якщо нічим порівнювати. Але все-таки, ну, треба, щоб полежало, хоча б місяць. І воно краще буде за смаком. Зараз таке кисло-солодке і кислинка, ну не сказав би, що гармонійна. Але яблуко їсти можна. Не напрягає, ну поки що з дерева цей сорт їсти можна, ну не бажано, скажімо так. Отакий огляд по цьому сорту. Вже дегустацію будемо проводити взимку.